Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, з вами Сергій. Сьогодні ми поговоримо про найгострішу проблему, яка знаходиться зараз на шпальтах всіх новин, аграрних новин. Вже чотири країни призупинили імпорт українського продовольства. Це Польща, Угорщина, Словаччина та Болгарія.
В Україні з'явилась нова сільськогосподарська дошка оголошень VAS.TRADE, де ви зможете продати та купити товари від тракторів, комбайнів та сільськогосподарського обладнання до зернових та овочевих культур. На сайті одинадцять категорій для товарів, реєстрація та публікація оголошень безкоштовні. Посилання знайдете під цим відео.
Чому заборонили українське зерно? І читаємо, що не в цінах справа, а що українське зерно заражене, некондиційне, чи якихось там не так завозиться, як треба. Цікаво, а до війни як було? Навіть якщо це так, все одно не розумію, навіщо забороняти весь імпорт чи транзит. Є випадки зловживань? Розслідуйте, будь ласка. Не вистачає персоналу, щоб фіксувати заражені вантажі, додайте його. Домовтесь з персоналом з боку України про спільні дії. А так виглядає по-топорному. І заходи абсолютно не відповідають проблемам, які потрібно вирішувати, якщо вони справді такі є. І через проблеми з експортом українські аграрії можуть взагалі відмовитись від посівної. Проблеми із проходженням суден зерновим коридором та обмеження експорту до країн Є С відбуваються на піку весняної посівної кампанії. Наразі українські аграрії не розуміють, скільки і в яких обсягах їм потрібно сіяти зерна і чи буде взагалі можливість експортувати врожай на міжнародні ринки. Про це розповів генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу Роман Сластьон. Експерт зауважив, що наразі ще зарано давати якісь конкретні прогнози, проте, на його думку, перебої з роботою зернового коридору та обмеження на імпорт з боку країн Є С матимуть значні негативні наслідки для агросектору України. А що говорять на порталі The N U A? Лише питання часу, коли зернові коридори солідарності звузяться до щілин. Писали ми в лютому, сподіваючись, що наші урядовці зрештою усвідомлять, що дешеве українське зерно є не тільки нашою проблемою. І от маємо, Словаччина, Польща та Угорщина в односторонньому порядку призупинили імпорт українських зернових, а Болгарія оголосила про аналогічні наміри. Звісно, миттєво зреагувала Єврокомісія, зазначивши, що країни-члени Євросоюзу не можуть в односторонньому порядку вирішувати такі питання, а українська сторона кинулась домовлятися із сусідами, аби виправити ситуацію. Та чи вдасться? Градус напруги піднімався ще з осені минулого року. Місцеві виробники буквально собою зупиняли фури з українським зерном.
блокуючи траси. Місцеві уряди обіцяли виробникам, що відшукають рішення проблеми і зрештою не знайшли нічого кращого, ніж заблокувати імпорт з України. Ми звикли до того, що корупція не лише наша внутрішня проблема, але ось вона призвела до цілком реальних зовнішніх наслідків. Країну буквально звинувачують у неринковій поведінці її бізнесу і частково мають рацію. В чому проблема? Ще минулоріч було очевидно, що попри світове зростання цін на пшеницю та продовольчі ризики для цілої низки країн, половина українського зерна, яке так важко вивозити з країни, експортується із неадекватним дисконтом. Супердешеве українське зерно, опиняючись на європейському ринку, суттєво знизило прибутки місцевих виробників. Вони просто не в змозі конкурувати ані за ціною, ані за кількістю із українським збіжжям. При середній ціні пшениці на глобальному ринку у триста шістдесят два долари за тонну до Польщі нашу пшеницю продавали по двісті двадцять два долари, до Угорщини по двісті тридцять три, до Болгарії по двісті доларів. І хоча від самого початку йшлось про транзит країнами Є С, різниця в ціні виявилась аж надто привабливою, щоб навколо цього не вибудувались схеми. Втім, вони були б неможливі, якби схеми вивозу з України підозріло дешевого зерна вчасно перекривалися, а домовленість про транзит виконувалась. За даними Річ Посполита, польська прокуратура вже розслідує завдання збитків найбільшим польським млинам, яким за підробленими документами замість зерна польського виробництва поставляли українське найнижчої якості, попередньо заробивши на такій підміні півтора мільйона злотих. На жаль, це не єдине таке розслідування. У пошуку додаткових аргументів на захист власного ринку було порушено й питання якості нашого товару. Буцімто українське зерно вирощують на хімії, яка у Є С давно під забороною. Що ж, мабуть, були й такі випадки. А регулярне згадування в заголовках західних медіа українського зерна із забороненими пестицидами точно не йде на користь зовнішній торгівлі. Однак не лише до пестицидів є питання. В матеріалах польської прокуратури українське зерно називається технічним і з приміткою використовується для спалювання та виробництва пелет. Щось нове на цьому світі. Не тверда чи м'яка пшениця, не полба, не якихось гатунків, навіть не фураж, а технічна. За версією слідства, цю класифікацію вигадано українськими постачальниками з однією метою – уникнути перевірок якості, бо навіть фураж проходить ветеринарну інспекцію, не кажучи вже про споживче зерно, а технічне не підлягає жодному контролю. Цікава деталь хоча б тому, що ми, аналізуючи наші пшеничні поставки, не бачили там ніякого технічного зерна. Його в класифікації немає. Значить, з України їде товар як мінімум з двома пакетами документів – на виїзд і на в'їзд.
І впевнені, у польській прокуратурі це теж зрозуміли. І наслідки не забаряться. Власне, ми всі їх відчуємо, коли вкотре постане питання про доцільність підтримки корумпованої України коштом європейських платників податків. Як ця проблема вирішується? Помітивши неадекватно низькі ціни на наше зерно, ми звернулись з запитом до профільного аграрного міністерства, попросивши пояснити ситуацію. Звісно, переймались ми не долею польського фермера. Нас непокоїло, що український хлібороб, у якого здорожчали і виробництво, і логістика, отримує за збіжжя мізер, який часто навіть вартості збору врожаю не покриває. Відповідь міністерства вразила кричущою економічною безграмотністю та байдужістю до проблеми. Точково це можна пояснити тим, що чинний міністр А П К Микола Сольський – один із співзасновників українського аграрного холдингу, який, крім іншого, займається і зернотрейдингом. Отже, пан міністр цілком може лобіювати інтереси трейдерів, незважаючи на якихось там дрібних виробників. Глобально ж проблема полягає в тому, що експортна вартість як така мало цікавить державу. Це ж не імпорт, з якого можна зібрати мито. Ці ще й відшкодування П Д В хочуть. І оскільки виведення прибутків у інші юрисдикції з метою не доплатити тут податків, чомусь досі мало кого в Україні цікавить. Максимум, на що влада взагалі звертала увагу, це повернення валютної виручки. Не надто при цьому переймаючись, що взагалі-то навіть цієї виручки може бути більше, якщо зерно не продаватимуть із дисконтом. Ми порахували, що якби той обсяг пшениці, який було продано в другому півріччі двадцять другого року за ціною в п'ятдесят – сто п'ятдесят доларів за тонну, експортували за середньою ринковою ціною, лише валютної виручки в країні було б на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів більше. Але грець уже із упущеними вигодами. Тут хоча б прямих збитків уникнути. Та уряд не квапиться й досі. Брутальна історія про чорне зерно із відвертим криміналом закінчилась буквально нічим. Нагадаємо, що податкова попереджала митників про сотні підозрілих компаній, які вивозили зерно. Але митники, як і Бюро економічної безпеки, не реагували і випускали партії з України. В результаті відвертий схематоз назвали підозрілою недбалістю. Митникам і бебівцям пригрозили звільненнями. Ну і всіх учасників закликали до робочих груп і плідної співпраці. Про цілющі референтні ціни просто ніхто не згадує. Та навіть ініціатива уряду впровадити мінімальну експортну ціну на зернові, прив'язану до біржової ціни на глобальному ринку, також заглухла. Рівно місяць тому ми писали, що Кабінет міністрів України над цим працює. Що ж, статус не змінився.
Якийсь у нас вибірковий турборежим. І вмикається виключно для якоїсь ахінеї. Навіть пояснення маємо, чому, бо до ініціативи долучено учасників ринку. Ні, не фермерів, у яких скуповують зерно за безцінь, а трейдерів, які створили нинішню проблему. Ну, звісно, як же без всебічного обговорення із гравцями. І от наш міністр агрополітики з друзями, трейдерами наразі шукає консенсус, на підставі яких джерел інформації та як саме визначатиметься мінімальна ціна. Якщо прості речі, ось біржа, ось ціна, свідомо ускладнюють, чекай біди. Відомі нам пропозиції прекрасні. Наприклад, брати середню ринкову ціну з умовою ЦІФ, порт без П Д В за курсом Ен Бе У мінус сорок відсотків. Бачите, дисконтик у сорок відсотків одразу закладають у формулу. Та певно це не навіть головне. Головне, що прив'язка до умови поставки СІФ узагалі не про транспортування зерна сушею, а автотранспортні поставки здебільшого проходять за умовами Сі Пі Ті. Тобто вирішення наявної проблеми із країнами-сусідами, до яких ми поставляємо зерно залізницею та автомобілями, десь загубились у процесі обговорень. Вони, до речі, тривають. Невдовзі представники агроасоціації нададуть пропозиції та конкретні редакції норм закону. А далі вже Мінагрополітики, податкова, Мінекономіки та Нацбанк візьмуться їх опрацьовувати у пошуку оптимального рішення. Тож десь до літа можливо й буде. Якраз закінчиться дія тимчасового спрощеного доступу наших товарів на ринки Є С. Про продовження тимчасових торгових преференцій ми, в тому числі устами міністра А П К, почали просити ще на початку цього року. Саме у той момент, коли мали б активно зупиняти зернові схеми та слідкувати за транзитністю експортних поставок, аби вберегти реноме надійного партнера. Чи отримаємо ми це продовження, зважаючи на якість і швидкість поточної реакції на проблеми? Скажу лише, що стаття чотири регламенту двадцять двадцять два дроб вісімсот сімдесят, який відкрив нам європейський ринок, допускає можливість розслідування у тому разі, якщо з України відправлятимуться товари, що створюють серйозні труднощі для певних ринків Є С. За його підсумками цілком можуть бути відновлені і мита, і квоти. Не тільки для агроекспорту, до речі.